ואיך האדם יכול?
Раве, як людина може перемогти в війні або в боротьбі силою молитви? Як перемагає в цій війні людина?
קודם כל, הוא כל הזמן משכנע את עצמו שזה מה שניתן לו, והוא עכשיו נמצא ממש פנים אל פנים עם האויב שלו.
Перш за все, людина увесь час переконує себе, що це те, що дано їй, і вона зараз перебуває буквально лице в лице зі своїм, віч-на-віч зі своїм ворогом.
ואפילו שנופל לתוך הרצון לקבל, הוא משתדל לצאת ממנו,
Навіть коли падає в бажання отримувати, вона старається вийти з цього
ואחר כך לנצח אותו.
і потім
זאת אומרת, אפילו בכל המצבים שעוברים עליו,
перемогти його, тобто навіть в усіх станах, які проходять по ній, людина таки
הוא כן משתדל להבין אותו, לאבחן בו
старається зрозуміти, визначити в цьому
במצבים הקשים ביותר.
стани найважчі у Творця, щоби допоміг нам перемогти його.
לנצח. זהו.
Все.
זה כל המלחמה.
Це і є вся війна.
זה לא פשוט.
Це не просто.